Черкаська область, місто Тальне. Свято Петропавлівський храм. Ви подивіться, яка краса. Це новий храм, побудований у 2007 році. Їду в гості до одного чоловіка, ви навіть не уявляєте, яка тут краса. Я не міг проїхати повз і вирішив зайти до цього храму. Дуже гарний. Прямо дуже мені подобається. Зараз так, бачите, покажу. Зайдемо в храм всередину, покажу, там теж краса. Дозволили мені зняти пару кадрів. Сказали, зйомка не заборонена, я запитав. Дуже краса всередині.